2 тижні тривала відпустка Дніпра-1, і сьогодні, 19 червня, наша команда знову зібралась в Ужгороді. Саме тут, на стадіоні «Авангард», пройде підготовка до наступного сезону, історичного для спортклубівців, які дебютуватимуть у Лізі чемпіонів. Як зазвичай, перші дні є втягуючими і поєднують у собі медичне обстеження з тренуваннями. Сьогодні вранці футболісти розділились на дві групи – на медогляд та на тренування. Аналізи, дослідження серця та огляд лікаря – ось зміст літньої диспансеризації, яка дає медикам та тренерам команди інформацію на початок зборів. Ну а сама зустріч після відпустки нехай і у лікарні. Нагода обмінятися останніми новинами та поцікавитися справами один одного. Тим часом на полі «Авангарду» інша група гравців почала тренувальний процес. Бігова робота поєднувалась з ігровими вправами, і завдяки цьому навантаження сприймалися не так важко. Між іншим, намотали футболісти близько 8 кілометрів. Приємно відзначити те, що разом з усіма почав підготовку Руслан Бабенко, який пропустив останні матчі минулого сезону через травму. Ввечері усі зібралися на «Авангарді» разом. Привітавши підопічних з початком роботи, головний тренер Олександр Кучер одразу акцентував їхню увагу на першій задачі у сезоні – пройти у єврокубках суперника, якого за 2 дні визначить жереб. На тренуванні знову була порція бігової роботи та ще більше, ніж вранці, ігрових вправ. Завершилося заняття футбольним міжсобойчиком на третину поля. Такий же розклад очікує на спортклубівців і завтра, а від середи команда проводитиме по 2 повноцінні тренування. Перший контрольний матч заплановано на 28 червня. Стосовно кадрових змін, зазначимо, що розпочав роботу з командою голкіпер Роман Мисак, останнім клубом якого був вірменський Алашкерт. Повернувся з оренди Сергій Горбунов. Також шанс проявити себе отримали лідери юнацького складу Дніпра-1. Голкіпер Владислав Крапивцов, хавбеки Денис Жданов, Данило Хан, Рамік Гаджиєв та форвард Даніель Ківінда.
Твої перші збори, перше тренування з основним складом, які враження, чи відчував, може, що цього разу там покличуть на збори з основою?
Ну, відчував так, не знаю, очікував, що може десь покличуть до першої команди. Дуже щасливий, все добре, персонал дуже хороший, тренування все на вищому рівні.
Важко сьогодні було, як партнери прийняли, більш досвідчені?
Партнери мене підтримують, всі дуже гарні люди.
Мені все подобається.
Дуже радий зустрітися з партнерами знову після оренди. Всіх радий бачити, і персонал, і футболістів. Так що приступили до роботи, працюємо.
Залишили ж команду Валерій Лучкевич, Владислав Рибак, В'ячеслав Танковський, Рональд Матаріта, Габріель Гомес, Жоао Пеглу, Хайнер. Спортивний клуб Дніпро-1 дякує їм усім за внесок у срібний успіх минулого сезону та бажає успіхів у подальшій кар'єрі. Додамо, що декілька футболістів долучаться до тренувального процесу за пару днів, а гравці збірних України після закінчення матчів отримують невеличку відпустку.